Чому вони нам постійно брешуть? Чому вони всі один одного так сильно бояться? І чому ми йдемо у них на поводу і починаємо один одного боятися і брехати на кожному кроці? Згадайте лютий березень дві тисячі двадцять другого. Ми взагалі на них не дивилися. Ми мало не пропустили домовленості в Турції, тому що нам було не до них. Ми настільки були зайняті порятунком своїх родин і своєї країни, що ми бачили тільки літери «Ві» на колоні, що наближалася, і намагалися не промазати. У який момент ми перестали дивитися вперед і вгору і стали дивитися на всі боки і вниз? І чому? Де наш інтерес до такмеду? Де розмови про те, яке спорядження краще і де його краще брати? Куди поділися обговорення, як краще ховатися, скільки води запасати, як її фільтрувати в разі чого? Ми з таким азартом ганяли один одного в коментарях з приводу і без, з піною біля рота доводячи, що тільки наш погляд на речі правильний, і робити треба тільки так. Де все це? Ну гаразд, якісь питання ми вирішили, вирішили остаточно, будемо вважати. Але загалом, ви звернули увагу на те, що ми зараз здебільшому виємо, а не говоримо. Є ті, хто продовжує скиглити, їх завжди було вдосталь, але більша частина людей нічого хорошого вже не чекає. Чи мені це тільки здається? Доброго здоров'ячка, хунту і хунтубери. Ми з України. У нас накопичилося повно новин. Якщо у вас є десять-п'ятнадцять хвилин часу, давайте на них хоча б поглянемо, щоб не пропустити якийсь черговий важливий момент. Сьогодні, як ви розумієте, скрінів із соняшниками не буде. Нікому знімати відео про це в нас зараз. Я про це коротко, надовго немає сили духу. Найгірша новина. Нашу групу накрило кабом. На вісім ангелів стало більше за нами спостерігати з небес. Усе, чим ми з вами їх забезпечили і забезпечували, теж накрилося кабом. Нова група готова. Втрати хлопців ми їм так просто не пробачимо, але цю групу потрібно забезпечити всім тим, чим вони зможуть помститися. Буквально за першу неповну добу ви накидали на цю справу донатів на банку МОНО дев'яносто ка, на Wayforpay двадцять дев'ять вісімсот і ще на картку діда безпосередньо тридцять. Зараз в банці вже близько тридцяти і на Wayforpay майже сім. Відправлю їх у четвер вранці разом із тими донатами, які ви, дуже сподіваюся, встигнете додати. І знаєте, ось ця чуйність ваша, вона і тільки вона вселяє в мене віру в те, що перемога у нас буде. Буде перемога. І всупереч, і завдяки. Нам тепер потрібно багато що зробити, і зробити швидко, поки росіянці святкують наші з вами втрати, нам потрібно працювати швидко і злагоджено, щоб не облажатися з тортиком для них. Потрібно оновити апаратуру для нової групи. Телевізор, він же монітор, мобільні паяльні станції, запчастини на еф пе ве для скидань та іншого. Бусик треба було докупити, не вистачало на нього тисяч тридцять, вже у Львові на ремонті, на це теж потрібно. Потрібно взяти хоча б три-чотири мавіки, до того ж хоча б два з них, щоб із теплаками, п'ять хоча б тепловізорів, плівку, скоби, відбивачі. Я не буду тиснути і педалювати, ви самі все розумієте і бачите. Без вашої допомоги хлопці зможуть хіба тільки просто дивитися і спостерігати.
Попутно йде допомога іншим підрозділам, як і раніше. Реби, антидрон-визначники, ремонти машин займають і гроші, і час, і переїзди на С Т О автомайстрів немає, доводиться їх вишукувати і потім стояти в чергах до них. Вся робота на фото і в каментах з-під ваших донатів. Ніхто здаватися не збирається і не планує. Якщо на горі вважають, що уваливши нам удвічі дорожче електрику і забувши, з ким не буває так, продовжити контракти на харчування в кількох вибіркових підрозділах, вдасться нам заткнути роти і змусити нас піти з поля бою, то ті, хто так думає, сильно не розуміють, з ким і з чим вони мають справу. Я нагадаю просто, що на Майдані було розбито лише одну вітрину за місяці. І винних ми самі спіймали і самі притягли в тоді ще міліцію. Не потрібно нас лякати темниками, відключеннями, укладаннями мирних угод, робити круглі очі захриплого голосу. Не потрібно твітати смайлики, розраховуючи на те, що ми вас злякаємося і станемо робити не те, що повинні. Дзеркала свої лякайте і дівчаток із секретаріатів, лякачі мамкіни. Якщо вам здається, що ваші люди скрізь і всюди, і ви все контролюєте, так і наші люди скрізь і всюди. І якщо ми все поки що не контролюємо офіційно, то це тільки тому, що ми, на відміну від вас, боїмося втратити державу, але не вас. Ми не боїмося втратити вас як керівництво, тому що ви ніколи не були керівництвом. Ваші спічі не стали кращими за ваші удари по роялях, вони стали тільки зморшкуватішими, тому що весь свій талант ви розгубили в гонитві за нашими грошима, які вам стануть поперек горла, усім по черзі. А черга з ваших глоток уже від Чопа до Полтави розтягнулася. Те, що ми зараз встигаємо підняти голову тільки для того, щоб подивитися, чи не летить щось, і знову повертаємося до підрахунків бюджетів на спорядження, означає тільки те, що якщо нас доведуть до моменту, коли підраховувати нам стане нічого, ми почнемо рахувати ті приниження, які за ці роки, божечки, шостий рік пішов уже, ви нам завдали. Усю вашу брехню, усі ваші гримаси ми не зможемо вам навскидку нагадати і не скажемо, що ми ваш вирок. У нас немає папірців, на яких це все буде написано. Ми просто почуємо ваші голоси і прийдемо туди, на голоси. І вам не сподобається те, що ми вам скажемо. Не потрібно вважати мої слова ні погрозою, ні образою. Просто відгорніть кілька сторінок нашої з вами спільної історії назад, і ви обов'язково дійдете того самого висновку. Вже дійшло до того, що цілком, здавалося, поважні люди почали захищати працівників Т Ц К. Вже підрозділи З С У записують ролики з тим, щоб застерегти націю від росіянських ІПСО з приводу працівників Т Ц К на вулицях і ставлення до них. Ви вплітаєте невплетаєме в одну канву і знову нам брешете, і знову нас стравлюєте. Ви думаєте, ми не розуміємо навіщо? Люди вже на межі давно. Он у Херсоні днями мати двадцятитрьохлітнього хлопця покусала поліцейського за руку. Ви до чого вирішили довести загострення пристрастей? До якої межі?
Ви ж звітуєте, що через Резерв Плюс уже оновили дані півтора мільйона людей. Так у вас же ще й київські Т Ц К працюють по чотирнадцять-вісімнадцять годин. У вас ще й ЦНАПи та інші біржі ухилянтів по всій Україні. Приберіть із вулиць ТЦКшників. Взагалі приберіть, не ганьбіться і не нацьковуйте одних людей на інших. Це не скінчиться добром, і ви це прекрасно розумієте. Ви вже зібрані оновлені дані будете обробляти до Нового року. Навіщо ви ветеранів після поранень змушуєте ходити містами і ганьбитися перед тими, кого вони ще зовсім недавно вважали надійним тилом? У вас рейтинги з рук повивалювалися вже. Вашими іменами вже діти в пісочницях називають негативних героїв. Ні, цей момент мені якраз приємний, бо більше нікому навіть у важкому сні після перепою не спаде на думку в цій країні обирати КВНщиків до влади. Це вже зрозуміло навіть найбільш недалеким із вас. І це одна з причин, чому у вас щоденна істерика переходить у щоденне вживання порошків та рідин, але не добивайте ви хоч країну, яка вам іще заупокійну заспіватиме. Гаразд, совість у вас зроду не водилася, вся в офшори виведена давно, але інстинкт самозбереження повинен же працювати. Гаразд, не на сімдесят три відсотки, але хоча б на двадцять п'ять відсотків він працювати повинен. Вам уже і Сирський не такий, вам уже і ротні, і взводні, і сержанти не такі, тільки без гугла таке, як треба. А ви не пробували запитати у ротних, чому втрати виникають у таких місцях, на які у вас була повна надія? Ви не пробували прошерстити тих командирів, які сидять на далеких від кабів опорниках і для яких людське життя – рядок у рапорті? Вам накидати номерів бригад привселюдно? Так ви ж одразу звинуватите мене в поширенні військової таємниці і знову влупите каналу тіньовий бан, з якого каналу тім і так не вилазить. Просто пройдіться по штабах, але перш за все пройдіться по окопах і запитайте у командирів, які вже два з половиною роки впахують без ротацій і без надії на валідол, чому не виконана БРК? Реально чому не виконана, що лежить в основі її невиконання, а не ось ті усі відмазки, коли ви двохсотих хлопців списуєте в СЗЧшники. Зручно ж, так? І відкупних платити не треба, та й паперів вести не потрібно. Списав? Нехай тепер поліція риє носом, куди вони поділися раптом, ні з того, ні з сього. Я знову запитую про інстинкт самозбереження. Ви справді вірите, що ми нічого не бачимо, тому й мовчимо? Коли ви вивалюєте в ефір марафону ролики тоннами про те, що в такому-то підрозділі, де якийсь жвавий боєць розповідає, що в цьому саме підрозділі нікого не використовують не за знаннями і можливостями, спочатку навчають шістдесят діб, потім по закордонах відправляють донавчатися і тільки потім ставлять на кухню або в БПЛА групу генератор запускати. Ви розумієте хоч, що це прямий доказ того, що у всіх інших підрозділах відбувається саме навпаки? Ви думаєте, ми всі тут зовсім відбиті і два плюс два скласти не можемо?
Ви розумієте, що ви не рекламу підрозділу зробили, а явку з повинною озвучили? І питання не в тому, що підрозділ поганий чи хороший. Перестаньте нам брехати. Нема що сказати, не записуйте відосик, не друкуйте пости, не ставте архівної картинки. Просто закрийте рота і не заважайте працювати. Адже можете. Ось США дозволили використовувати їхню зброю під Харковом. Промовчали ж офіційно? Ну як промовчали? Промуркотіли щось невиразне на всіх своїх героїчних каналах, що віщають нам брехню за наші ж податки. Але й на тому спасибі просто стали використовувати, і ми це бачимо. Не з марафону бачимо, у нас є інші джерела. Ваш марафон ваших неголеностей не вартий, там слова правдивого не дочекайся, ніякої конкретики, суцільна вода водяна. Мені от цікаво, ви з дружинами вашими, дітьми вашими теж у такій самій манері спілкуєтеся. Вона вам така: дорогий, а яка в тебе зарплата? Нам вистачить на світло за новим тарифом? А ви їй: учора провів нараду з бухгалтерією з цього питання на брифінгу з приводу економічної стабільності, зібраному з нагоди економічної нестабільності. І, як сказав наш президент, незважаючи на всю заклопотаність наших партнерів, які знову нас підводять, звісно, і якби не турбота президента, то і форум би зібрати ніхто б не спромігся. Вона знову: таки з зарплатою, що, на світло хоч вистачить? А ви їй: я подав на розгляд проєкт спеціальних заходів щодо стабілізації ситуації, включно з нашими резервними фондами, які має спочатку розглянути парламент на своїх комітетах, потім має пройти затвердження. Коротше, недовго в такому тоні вам розмовляти з вашою дружиною. Але ж чому ви вважаєте нормальним нести таку нісенітницю нам у вуха й очі? Інстинкт у вас є чи відбило стабілізацію фондів? Тьфу! Соромно новини читати. Якщо вже ви ніфіга не робите, щоб розвивати країну, не колупаєтеся навіть у носі заради цього, є одна ідея. Щоправда, не тільки лиш всі захочуть у цьому брати участь, але прогундосити відосик можна спробувати, раптом вийде. Дивіться, яка мурня. Донати у волонтерів просіли, це взагалі секрет Полішинеля давно. Є простий спосіб це поліпшити, тільки не лайтеся. Хоча, гаразд, можете лаятися. Україні важка економічна ситуація. Могло бути і краще, так, але на третій рік повномасштабки проблеми як мінімум логічні і навіть прогнозовані. Дивіться, за всіх ваших розпилів і відпетлювання волонтерам треба збирати гроші. При цьому їхня аудиторія поступово втрачає платоспроможність, заодно частково перетікає в армію. Чекати, що все буде по-старому, втрата часу, але волонтери все ще потрібні. Ще у нас зовсім неживий ем зе ес. Усіми ключовими завданнями поступився іншим органам, ефекту нуль. До речі, зараз там брак людей, це теж логічно. Зарплати скоріше психічні, ніж космічні, водночас падіння рівня впливовості органу призвело до плачевних підсумків. Тепер багато хто манали там працювати. Ось я й задумався не про ідеальну схему, а про тимчасову милицю для іншої тимчасової милиці.
Раз без волонтерів ніяк, дайте їм нормальний ставок для риболовлі. Ставок є, інших рибалок у ньому немає. Ну то якого буя ми чекаємо? Раз від міністерства толку мало, чого не дати топовим волонтерам там посади? І бонус – відправка в західні країни. Там кормова база донатів не просіла, її просто немає, тому що робота не ведеться. І саме там треба вести нашу пропаганду. Там нашої пропаганди тупо немає. Якщо там немає нашої пропаганди, там обов'язково буде росіянська. Тобто вже. Тож наздоганяти треба швидко. Коли там говоритимуть про Україну, можна зібрати грошей. Так некрасиво, можливо, тільки план робочий. За прогнозами, ринок краудфандингу зросте на триста десять мільярдів доларів до дві тисячі двадцять восьмого року. Що, волонтери ухиляться в Європу? Вони і так могли сто разів це зробити. Багато хто прийшов у цю сферу досить забезпеченими людьми. Кожен із вас знає людину, яка заради З С У продала одну із своїх тачок, або хату, або верстат, або оце все. Ось не встиг зібрати грошей, хоба і своїх докинув. Думаєте, він за цю суму не виїхав би за кордон? Або не продасть щось іще? Да буй там плавав. Міг і зараз може, просто не хоче. Крутиться з черговим ремонтом армійського корча, ніби це його особиста справа. А так, вибачте, таки так його особиста, бо інакше ж ніхто не допоможе хлопцям, бо ніколи за відосиками. Нам потрібна тимчасова милиця в особі волонтерів. Вони вичавлюють максимум, але в поточній ситуації за межами країни вони принесуть набагато більше користі, ніж тут. Скоро це стане ще помітніше. У нас є державний кластер, де це можна провести. Йому ж буде краще. Чи що, ще не всіх тарологів і красунь тітки Дусі прилаштували? Я думав, усіх. Ба більше, без мотивованих людей Ем Зе Ес працює так собі, могло б краще. Якщо не вливати мотивованих, працюватиме ще гірше. Як на мене, нормальний волонтер там себе проявить у зарубіжжі краще, ніж кум дружини троюрідного брату якогось придурка зі зв'язками в Ем Зе Ес. Або просто залишимося без волонтерки. Все дорожче. Тут чисто математично буде складно донатити. Але ж усе треба на вчора. Хто з них хотів, уже чилить за кордоном, don't worry. Хочете повернути за першим покликом? Усім статус резервіста, і тоді в жодній країні, крім ка ен де ер, вони від запиту на депортацію не сховаються. Якщо не роздати ці місця своїм друзям і родичам, ефект буде. Вони не просто свідомо тут, вони своє останнє віддають і чуже під особисту відповідальність беруть, аби в ще одній бригаді щось працювало як треба. Нехай хоч хтось із тих, хто виїхав, користь приносить. Звучить злісно? Кажу, як є. Згадайте Другу світову. Тоді американські солдатики їздили з продажем військових облігацій не за кордоном, а по рідних штатах. Чому? Вдома у людей була вища платоспроможність. Європа вся в диму була. С. Стратегія.
Нерозумно шукати пожертвувань там, де рвуться снаряди і обриваються життя. Європа поки що не воює, це поки що дуже тимчасово. Час ризикнути. Тим паче ем зе ес нас не намагається прорекламувати. Повірте, приватні особи це зроблять краще, свіжіше і креативніше. Ну, або дочекаємося моменту, коли моя ідея не матиме альтернатив. Просто я, як зазвичай, працюю з випередженням графіків. Слава Україні! Слава ЗСУ! Зробіть донат і репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля і ролика, і України у ваших лайках, донатах, коментах і репостах. Тож це і буде ваш внесок у перемогу України.